Поки ми всі з вами сидимо по чотирнадцять-шістнадцять годин на добу без світла, у нас з'являється новина, звісно, топ-новина номер один на сьогоднішній день. Це викриття масштабної корупції в енергетиці і обшуки у колишнього бізнес-партнера Зеленського Міндіча та міністра Галущенка. Моє шанування, я Максим Крапівний, і зараз ми з вами поговоримо про те, що відомо на даний момент про цю справу, і розберемося взагалі, що це за схема, за якою відмивалися кошти, і чому ця схема інформаційно виникла саме зараз. НАБУ та САП заявили про гучну спецоперацію. Слідчі проводять обшуки у колишнього міністра енергетики, а нині міністра юстиції України Германа Галущенка, а також в компанії «Енергоатом». За даними джерел New Voice та Української правди, у правоохоронних органах ці обшуки у Галущенка проводять у тій же справі, що й сьогоднішні обшуки у Тимура Міндіча, бізнесмена і співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять». За даними «Української правди», Міндіч виїхав з України за кілька годин до обшуків десятого листопада. Який же великий сюрприз. Традиційна схема, коли у нас чиновникам високопоставленим дають заздалегідь знати, що по них йде справа, їх пропускають через кордон, простіше кажучи, на всіх рівнях дають злиняти, і все, і їхній слід простив. Давайте спробуємо розібратися, хто міг донести Міндічу про те, що його, що у нього будуть обшуки і що йому от-от наступлять е, на хвіст. Значить, «Українська правда» опублікувала розслідування, у якому йдеться про те, що заступник голови САП Андрій Синюк, який міг мати доступ до справи про корупцію в енергетиці, кілька разів зустрічався з адвокатом Олексієм Менівим. Менів, у свою чергу, кілька разів був помічений, коли заходив у будинок за адресою Грушевського дев'ять А, де до втечі жив Тимур Міндіч. Крім того, п'ятнадцятого жовтня журналісти помітили, що Синюк передавав синю папку з документами невідомому чоловіку. Сам Синюк заявив, що не ознайомлювався зі справою, у якій фігурує Міндіч, і нікому не передавав інформацію про розслідування. Він пояснив, що товаришує з Менівим, ну тобто з цим адвокатом, а відвідування Менівим будинку за адресою Грушевського дев'ять А пояснив, що той знімає там квартиру для колишньої дружини і трьох дітей. Синюк також сказав, що п'ятнадцятого жовтня передавав документи співробітнику внутрішньої безпеки Укроборонпрому, щоб він міг провести службове розслідування. Зараз йде цитата. За інформацією джерел «Української правди», у правоохоронних органах в НАБУ і САП є додаткова інформація про можливу участь Синюка у розголошенні матеріалів або обставин розслідувань, пов'язаних з Тимуром Міндичем, але вона станом на зараз не розголошується, заявило також видання. Ну, тобто, власне, <clears throat> оця схема теоретично поки що не доведено, а за інформацією <clears throat> журналістів-розслідувачів, Могла застосовуватися для того, щоб Тимур Міндіч зміг втекти. Але втік не лише Тимур Міндіч, але і брати Цукермани, які фігурують у цій же справі, терміново виїхали з України. Про це повідомляє нардеп Железняк. Михайло та Олександр Цукермани, які фігурують у справі співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча, терміново виїхали з України, стверджує нардеп Ярослав Железняк. Нагадую, що саме вони вели фінансову частину у Тимура Міндіча, ну і фігурують у Ф Б Р справі, тобто навіть в Сполучених Штатах, написав нардеп. Як заявляє Железняк, Михайло Цукерман є давнім другом дитинства родича Тимура Міндіча Леоніда Міндіча. Він влітку намагався теж втікати, але НАБУ встигли перехопити. До речі, втікав він в С Ш А, пише нардеп. Давайте зараз розберемося, в чому взагалі суть схеми. НАБУ та САП оприлюднили відео з аудіозаписами під назвою «Схема», де пояснили деталі про викриту ними діяльність злочинної організації. У НАБУ стверджують, що до її складу входили чинні та колишні посадовці енергетичної сфери і відомий у медіа бізнесмен та інші особи. Учасники вибудували масштабну корупційну схему впливу на діяльність стратегічних підприємств державного сектору, вибачте, зокрема на компанію «Енергоатом». Серед учасників схеми НАБУ назвало таких осіб: колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому», бізнесмен, керівник злочинної організації і четверо осіб, працівників бек-офісу з легалізації коштів. Про те, як ці кошти легалізовувалися, я розповім трошечки згодом. В НАБУ стверджують, що викрита злочинна організація систематично отримувала неправомірну вигоду від контрагентів «Енергоатому» у розмірі від десяти до п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. Зокрема, контрагентам «Енергоатому» нав'язувались умови сплати відкату за уникнення блокування платежів за надані послуги, поставлену продукцію або позбавлення статусу постачальника. Ця практика отримала назву «шлагбаум». Дуже символічно, пояснили в НАБУ. До реалізації схеми керівник злочинної організації за версією бюро залучив колишнього заступника керівника фонду державного майна, який у подальшому став радником міністра енергетики, а також колишнього правоохоронця, що обіймав посаду виконавчого директора з фізичного захисту та безпеки компанії. Отакий от спрут. Використовуючи службові зв'язки в міністерстві та державній компанії, вони забезпечували контроль над кадровими рішеннями, процесами закупівель і рухом фінансових потоків, заявляють у НАБУ. Фактично, управління стратегічним підприємством з річним доходом понад двісті мільярдів гривень здійснювалось не офіційними посадовцями, а сторонніми особами, які не мали жодних формальних повноважень, проте узяли на себе роль так званих смотрящих, вважають фахівці НАБУ.
В НАБУ також стверджують, що на викриття схеми знадобилося п'ятнадцять місяців роботи та тисяча годин аудіозаписів. Сьогодні проводять фінальні обшуки у майже півторарічній роботі над операцією «Мідас», уточнили в бюро. Мідас – це давньогрецький бог, який торкався до всього, чого торкався, воно перетворювалося на золото. Отак називається спецоперація НАБУ та САП. Тепер про функцію легалізації цих коштів, про яку я вам казав, що розповім згодом. Значить, функція легалізації незаконно отриманих коштів покладалася на окремий офіс злочинної організації, розташований у центрі Києва, повідомили в НАБУ. Зазначається, що це приміщення належало родині колишнього народного депутата, а нині російського сенатора Андрія Деркача. Всі ви знаєте цього нардепа-втікача, обвинуваченого НАБУ і САП в іншому кримінальному провадженні. Через цей офіс здійснювався суворий облік отриманих коштів, велася чорна бухгалтерія та організовувалось відмивання грошей через мережу компаній нерезидентів. Значна частина операцій, зокрема видача готівки, проводилась за межами України. За надання послуг не членам злочинної організації офіс отримував оплату у вигляді відсотків від проведених сум, зазначають в повідомленні НАБУ. За даними відомства, зловмисники незаконно відмили близько ста мільйонів доларів США. Тим часом в Офісі президента відреагували на розслідування НАБУ і САП і заявили, що має бути невідворотність е, покарання. Тут цікавий момент, насправді, чому е, ця справа медійно вилізла саме зараз. Давайте спробуємо порозмірковувати. Можливо, спеціально, можливо, не спеціально, але виникнення в інформаційному просторі цієї справи саме зараз грає на руку Офісу президента. Тому що ми прекрасно бачимо, як зараз руйнується е, критична інфраструктура, і е, це може бути таким певним кроком до того, щоб е, зняти з себе певним чином інформаційний тиск і ось цю інформаційну відповідальність. Тому що, як відомо, влада у нас сконцентрована в руках президента, в офісі президента, в руках керівника офісу президента. І тому, в принципі, всі закиди суспільства, вони лунають саме в цей бік. Якби у нас була диверсифікована, скажімо так, влада, і у нас були незалежні гілки влади, то тоді б, звісно, це летіло б не туди, а це б летіло до компетентних органів, які мають за це відповідати.
Але зараз в нашій країні і в нашому суспільстві склалася така ситуація, коли дійсно всі розуміють, що влада сконцентрована в одних руках, і ем, вся інформаційна навала з приводу того, а чому ж не захистили енергетику? Ну вже ж не першу зиму атакують. Всі ж розуміли заздалегідь, що будуть ці атаки. Ну чому не вклали туди кошти? Чому не захистили? Ну це мало б бути перед зимою завдання номер один. І тому медійно зараз це може стати таким певним громовідводом. Значить, з приводу того, чому і як не захистили, тут теж все, все зав'язується на цьому. Один з найрезонансніших епізодів аудіо, аудіозаписів, оприлюднених НАБУ, це діалог фігурантів схеми про будівництво захисних споруд для енергооб'єктів. І тут йде цитата з цих відео, які ви можете спокійно подивитися в інтернеті. Якщо чесно, шкода грошей, порожня трата, каже один з учасників схеми Рокет у діалозі з Тенором. За даними нардепа, Рокет і Тенор – це такі от імена, які були оприлюднені в цьому відео з аудіозаписом від НАБУ. За даними нардепа Железняка, які підтвердили джерела ер бе ка Україна Рокет, це Ігор Миронюк, екс-радник колишнього міністра енергетики Германа Галущенка та екс-помічник екс-нардепа втікача Андрія Деркача. А Тенор – це Дмитро Басов, колишній співробітник прокуратури, який згодом очолив дирекцію «Енергоатому» з фізичного захисту та спеціальної безпеки. Про це, про цих фігурантів ми говорили на самому початку, але не називали їхні імена. Ось, ось тепер є імена. Значить, хто ще є е, на цих е, записах і як припускає нардеп Железняк, хто це може бути? Е, Карлсон – це бізнесмен Тимур Міндіч. Значить, професор – це екс-міністр енергетики, міністр юстиції Герман Галущенко. Е, значить, про Тенора я вам розказав, про Рокета я вам теж розказав. Ну, але насправді ці дані є припущеннями Железняка, і Національне антикорупційне бюро України не розкриває прізвищ фігурантів схеми. І ще про схему трошки розповім. НАБУ стверджує, що «Енергоатомом» фактично керували головні виконавці злочинної схеми, а не призначені менеджери. Це те, про що я вам говорив раніше. Саме ці учасники схеми, ймовірно, впливали на процеси закупівель «Енергоатомом» і серед таких процесів матеріали для захисту енергетичних об'єктів. Використовуючи службові зв'язки в міністерстві та державній компанії, вони забезпечували контроль над кадровими рішеннями, процесами закупівель і рухом фінансових потоків, пояснили роль організаторів схеми в НАБУ. На оприлюднених аудіозаписах фігуранти розслідування обговорювали можливість припинення побудови захисних споруд на трансформаторах через пусту трату коштів. Цю е, цитату я вам навів раніше. Один з постачальників «Енергоатому», от конкретний приклад, Отримав контракт на чотириста тридцять п'ять мільйонів гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році, після погодження на умови виконавців схеми. До цього постачальник мав контракт з «Енергоатомом» на дванадцять мільйонів гривень. десятого жовтня, коли президент збирає нараду щодо захисту об'єктів енергетики, члени організації обговорюють, як їм підняти відсоток відкату з десяти до п'ятнадцяти, кому війна, а кому мати рідна. Під час будівництва захисних споруд на Хмельницькій АЕС. От саме з десяти до п'ятнадцяти відсотків хотіли підняти відкат під час будівництва захисних споруд на Хмельницькій АЕС, яку бомблять і бомблять. В результаті, як вважають у НАБУ, учасники схеми змогли згенерувати значний фінансовий потік, який контролювали організації, організатори злочинної організації. Хто саме є організаторами, в НАБУ, ну, знову ж таки, не повідомили, розслідування триває. Але є витоки інформації, про які я вам зараз і розповідаю. Насправді, дуже двоякі відчуття з приводу усього, що відбувається. Ну, звісно, що енергетика завжди була ласим шматком, корупція, виходить, що нікуди в вищих ешелонах влади, на жаль, не поділася. Мораль, як і раніше, нічого не вартує для таких людей, які скоюють ось такі е, злочини і прокручують такі корупційні схеми, враховуючи і знаючи, що зараз вся Україна, я повторю, по чотирнадцять-шістнадцять, хтось більше годин сидить в блекаутах, і це реально є наслідок оцього неробства цих людей. Навіть не неробства, а конкретних корупційних схем. Це, це не бездіяльність, це якраз діяльність проти держави, це діяльність проти національної безпеки держави. Це от не більше, не менше. І ці люди от готові красти на таких речах. Оце просто вражає, що ми живемо в одній країні з людьми, які готові красти на таких речах. Звісно, на ніяких речах не треба красти. Але ну от уявіть рівень цинізму, рівень нахабства, рівень жадібності людей, які готові були е, нагрівати державу. Це, до речі, дуже парадоксально звучить. Да, так нагріли державу, що вона зараз не, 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 не прогріта. Ну, це зараз ми про, про опалення говоримо, але й про світло, яке дуже часто теж використовується для того, щоб зігрітися і так далі. Але в усій цій ситуації насправді позитивним чинником є те, що ну, схему все-таки викрили. Значить, незалежні антикорупційні органи все-таки працюють. Подивимося, до чого доведе ця справа, як вона буде розвиватися і якими вироками вона е, закінчиться. Погано, що ще погано? Ну, погано, що фігуранти безперешкодно повтікали. Ну, Як так, вибачте, ну вже ж, вже ж, вже ж обпікалися на цьому, ну не просто, ну не просто кудись виїхали і так далі, а їх попередили. Ну сто відсотків попередили, ну не могло ж їм якесь озаріння прийти, і вони поїхали. Їх попередили, а потім безперешкодно пропустили че, че, через кордон. Ну бардак, повний бардак. Ах, Росія явно і далі влаштовуватиме атаку на енергетику, але от наскільки вона буде захищеною, ця енергетика, ми зможемо дізнатися вже наступної зими. Що я маю на увазі? Що реальні результати цього розслідування мають бути не лише у вироках тим, хто так цинічно е, зрадив державу і фактично, фактично не, не побудував ті захисні споруди, які мали бути. Але і ця справа має закінчитися тим, що зараз терміново мають почати все це будувати. І, звісно, що навряд чи е, це станеться там сьогодні, завтра, післязавтра, або, може, навіть цієї зими. Хоча зима у нас на порозі, і, можливо, варто, і, можливо, можливо, точніше, буде щось зробити. Але суть полягає в тому, що результатом цієї справи ще і буде те, якою і наскільки захищеною буде енергетична інфраструктура України вже наступної зими. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підписуйтеся на цей канал, коментуйте це відео, ставте вподобайки. Сил, витримки і удачі вам!